Для виступу запрошується народний депутат України Ляшко Олег Валерійович. Підготуватися Гончаренку Максиму Миколайовичу.
Дякую, дякую. Олег Ляшко, Радикальна партія. А чому ця половина залу мовчить? А ну, ви живі чи що, чи померли вже? Отак, гучніше. Чи я так розумію, то у нас опозиційно налаштована, а це оті згадані Спартаком молоді регіони. То давайте так, об'єднувати зусилля, щоб тут не було ні молодих, ні старих регіонів, а щоб тут були українці, щоб тут була молодь. От розказують нам, я їду в машині, слухаю, як вам лапшу на вуха вішають урядовці. Рисухін виходить, розказує, скільки по житлу молодіжному вони роблять. Наталя Королевська розказує ще щось, пан Сафіуллін ще щось розказує. Ви кому лапшу на вуха вішаєте? Оцим молодим, да вони давно все схавали те, що ви кажете. Вони знають, що ви їх всі обманюєте. Вони знають на своєму власному житті, що ви звідси поїхали куди? Ви поїхали на дачі. Ви на дачі поїхали, а вони куди поїхали? А вони поїхали на знімні кутки, з яких їх завтра виселять, бо їм нема чим платити. І вони дітей чого не народжують? Тому що дачі у вас, а в них цих дач нема. Ні квартир, ні дач, ні кутка немає. І тому рішення треба для того, щоб ви мали майбутнє, бо кажуть, виступають, кажуть, що молодь виїжджає за кордон. Да, дивно, як вона ще не виїхала. Рішення мають бути радикальні, як і вся молодь. Це радикальна зміна політичних еліт. І починати треба з Верховної Ради. Тут половина в Верховній Раді пенсіонери. Вони сидять, кожен 20 тисяч пенсії в місяць отримує, 20 тисяч зарплати, 30 оздоровчих тисяч кожний місяць. І сидять паразити, соплі жують. А ви що? А ви вивчились? А ви вивчились, у кожного з вас по одному, по два дипломи про вищу освіту. І куди ті ваші дипломи? З дипломами в кращому випадку на базар. І ви за все життя не заробите собі тисячі гривень пенсії, бо вам немає де працювати. Тому Радикальна партія пропонує, і я вніс відповідні ініціативи, заборонити пенсіонерам обиратися до Верховної Ради, нічого їм тут робити, сидять, як пеньки мохом обростають. Хай для вас місце звільнять, для молоді, бо тільки молодь може навести порядок в нашій країні. Крім того, я пропоную заборонити всіх держслужбовців, звільнити з органів державної влади пенсіонерів. Вони сидять, пенсію заробив, 5-7 тисяч гривень пенсії отримує, зарплату отримує, а у вас нічого немає. Потім пільги роботодавцям, щоб молодь брали на роботу. А найголовніше, час закінчується, бачите, не дають слово правди сказати. А найголовніше, не ждіть з моря погоди. Ніхто за вас нічого не зробить, якщо ви самі не вхопите в свої руки свою долю і будете щось робити. Не сподівайтесь ні на кого, ви нікому в цьому житті не треба, крім самих себе, ну і, звичайно, мені. І тому я всіх закликаю до Радикальної партії. Дякую.
Для виступу запрошується Гончаренко Максим Миколайович, студент Харківського